Дональд Трамп розглядає можливість надати Україні нове фінансування. Це вперше після того, як він став президентом Сполучених Штатів у січні. Кілька дипломатичних джерел підтвердили цю інформацію. Нові кошти можуть стати сигналом для Росії. Останніми днями Росія атакувала Україну безпілотниками та ракетами. Це була найбільша атака безпілотників з початку вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року. На початку цього тижня Трамп натякнув, що планує відправити Україні більше оборонної зброї. Раніше його адміністрація призупинила деякі постачання зброї. Це було частиною ширшого огляду глобального постачання. Джерело нового фінансування поки невідоме. Офіційні особи Сполучених Штатів Америки повідомили, що у Трампа є три мільярди вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Ці кошти залишилися від адміністрації Байдена. Їх можна використати для військової техніки. Президент також може конфіскувати близько п'яти мільярдів доларів російських активів за кордоном для України. Проте ні Трамп, ні колишній президент Джо Байден поки не скористалися цими можливостями.